Набираємо обертів, продовжуємо тренуватися. Записую тренування в форматі інструкції, тобто я показую вправу, розказую, як її правильно робити, розказую, скільки разів вам потрібно зробити. І ми робимо вправу за вправою, робимо кругове тренування, тобто у нас буде 8-10 вправ, одне коло, відпочиваємо, робимо наступне коло. Одразу на початку тренування кажу, що потрібно зробити не менше 3 кіл. Це просто для підтримки форми. Якщо хочете гарно потренуватися, робимо 5 кіл і стараємося встигнути за 45 секунд. Отож, починаємо тренуватися. І перша наша вправа – це буде присідання, зміна положення ноги. Тобто будемо з вами присідати, ноги на ширині плечей, вставати, міняти положення однієї ноги, тобто розкривати позицію, знову присідати, вертати її на місце і робити ось такі присідання. На кожну ногу ми робимо 16 разів. Давайте ще раз. Ноги на ширині плечей, коли присідаємо, пам'ятаємо, коліна розводимо, таз подаємо назад, грудною клітиною тягнемося вперед. Присіли, піднялися, перенесли праву ногу в бік, знову розкрили позицію, присіли, поміняли. І раз. І два. Робимо 15 разів на одну ногу, трошки відпочиваємо, робимо 15 разів на іншу ногу. Є. Далі ми з вами робимо присідання і викручування. Ми ставимо руки за головою, ноги ставимо широко, робимо від 16 до 20 разів. Тобто або по 8 разів на сторону, або по 10 разів на сторону. Руки за головою, позиція широка, локті не дивляться вперед, локті дивляться вбік. Ми з вами присіли, з вами зробили вдох, з видихом підняли ногу, зробили ротацію, знову присіли, зробили вдох, зробили ротацію. І таких ми робимо або 16, або 20 разів. Є. Тобто починаємо з присідання. Присідання нога в бік, присідання нога в бік, потім присідання ротація, правий локоть, ліве коліно, лівий локоть, праве коліно. Є. Тоді трошки відпочили і переходимо до наступної вправи. Далі у нас з вами буде вихід в планку, тобто ми будемо робити наклон, вихід в планку, потім спробуємо з вами зробити ласточку. Я став біля карімата, щоб було мені трошки зручніше, але ви можете робити вдома, якщо у вас нема карімата, в принципі, він сильно не потрібний. Отож, ноги лишаємо на ширині плечей, можливо, трошки вище. Коліна зовсім трішки згинаємо, відводимо таз наверх, таз назад, грудь тягнемо вперед, руки за головою. Дивіться, я зробив наклон з максимально прямою спиною, тепер опускаюся повністю вниз, виходжу в планку, роблю лок, тобто стою в рівненьку планочку, і далі на максимально прямих для себе ногах вертаюся на вихідне положення, ставлю п'ятки, руки ставлю за голову і повністю піднімаюся вверх. Давайте ще раз. Я зробив наклон, зупинився, поставив руки на землю. Є. Вертаюся на вихідне положення, руки за голову, піднявся повністю наверх. Є. Я роблю таких 16 наклонів, потім лишаюся в положенні планки, тому що після цього я роблю ходьбу на місці. Тобто я лишаюся в планці, підтягнув праву ногу, поставив, ліву ногу поставив, вернув праву ногу на місце, вернув ліву ногу на місце. Таких ви робите приблизно 30-40 секунд і тоді відпочиваєте.
Чудово. Мені хотілося сказати, що ми йдемо на карімат, але ні. Ні, ми встаємо, тому що я хочу, щоб ми з вами зробили ласточку на одній нозі. Ми з вами робили вже наклони, да? А тепер нам треба зробити їх трошки складнішими. Тож у нас буде ласточка на одній нозі. Тож, як ми її робимо? Для початку ми ставимо ноги на ширині плечей, трохи згинаємо коліна, відводимо таз назад. Є, це вихідне положення. Далі. Дивіться, у нас все навантаження буде на опорній нозі, на тій нозі, яка лишається на землі завжди. Я ставлю праву ногу назад і давайте подивимося, як взагалі виглядає. Це легший варіант, коли ми кожен раз ставимо ногу на землю. Я відвожу таз назад, нахиляю грудну клітину вперед, випрямляюся в одну лінію, вертаюся на вихідне положення, роблю раз. Потім знову випрямляюся вперед, вертаюся на вихідне положення, роблю два. Ваше завдання – зробити максимально рівну лінію, опираючись тільки на одну ногу. Це легший варіант, коли ми ставимо кожен раз ногу на землю, показую одразу ваш варіант. Це ми з вами випрямляємося в ласточку. І коли вертаємося на вихідне положення, не ставимо ногу, а її піднімаємо перед собою. І знову туди. І вертаємося на вихідне положення, не ставимо ногу. Зроблю ще раз, щоб ви не думали, що це нереально. Є. Супер. Отож, з вами ми поприсідали. Присідання, зміна положення ноги. Потім ще робимо присідання, потім переходимо, робимо вихід в планку, ходьба в планці, і потім встаємо, робимо ласточку. Все. Далі опускаємося вниз на карімат. У нас з вами буде багато преса зараз. Отож, ми лягаємо повністю вниз, просто подивлюся точно, що ми робимо. Так, мах ноги, підйом таза, прес, рука, пряма нога, повні підйоми на прес. Окей. Зворотня планка, розтяжка спини. Хорошо. Є. Тож ми з вами пам'ятаємо, що коли ми лягаємо на спину, ми добре прожимаємо поясницю. І що ми зараз з вами будемо робити? Ми будемо робити підйом таза наверх, але вже з махом ноги. Тобто права нога лишається на землі, я нею добре давлю на землю, виправляю ліву ногу. Дивіться, коли я буду робити мах і підйом таза вверх ноги, я не ставлю ногу кожен раз на землю. Тобто нога піднята, я роблю мах ноги, підйом таза вверх. Вертаюся на вихідне положення. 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 Я не ставлю ні ногу, не ставлю таз. Роблю таких 16 разів на одну сторону, переходжу одразу на іншу сторону, роблю 16 разів на іншу сторону. Чудово. Ми зробили з вами махи. Після махів ми робимо прес. Це скручування, діагональні скручування, лікоть, коліно, потім пряма рука, пряма нога. Як виглядає? Я ставлю праву руку за головою. Лікоть у мене дивиться не в бік, а трохи по діагоналі. І випрямляється, наприклад, якщо я роблю правою рукою, ліва нога. Я випрямив ногу. Якщо я починаю робити прес, я ногу вже не ставлю на землю. Я скрутився, вернувся на вихідне положення. І далі я тягнуся вже прямою рукою до прямої ноги.
Раз. Два. Раз. Два. Я зробив так: права рука, ліва нога. Тепер роблю ліва рука, права нога. Оп. Оп, є. Тоді я відпочиваю, трошки розтягуюсь. Після того, як я зробив цей прес, діагональні скручування, зігнута рука, пряма нога, я роблю повні скручування, як вони виглядають. Руки лишаються за головою, я роблю скручення, повністю піднімаюся і торкаюся своїх п'ят. Раз, вертаюся на вихідне положення. Два. Три. Після того, як я це зробив, я лягаю повністю, піднімаю свої ноги і буду робити діагональні викручування. Тобто раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Тоді відпочиваю, повністю себе розтягую. Так. <laughs> Це не кінець, тому що я хочу, щоб ми з вами зробили ще одну вправу. Це у нас буде зворотня планка. Ми вже робили легший варіант, тепер будемо робити трошки важчий варіант. Ми спочатку зробимо велосипед, а потім потримаємо зворотню планочку. Отож, ми випрямляємо ноги, ми ставимо руки за спиною, стараємося, щоб наші кисті дивилися прямо або по діагоналі. Поставили. І я тепер відриваю таз від землі. А це наше положення зворотньої планки. Перше, що я роблю, це 16-20 разів підйому ноги до себе. Раз, поставив на місце. Два, поставив на місце. На кожен ваш підйом у вас має бути видих. Є, чудово. Потім ви лишаєтеся в зворотній планці на секунд 30. Тобто вижали таз вверх і тримаємося. Є. Тоді сіли і знову ж таки потягнулися до своїх ніг. Розслабилися. Є. Чудово. Нагадую, що ми робимо вправу за вправу, як я показав. Між вправами відпочиваємо десь 15 секунд, не більше. Після того, як ви зробили повне коло, всі вправи, які я показав, ми з вами робимо відпочинок від 30 до 60 секунд. І тільки після того переходимо до наступного кола. П'ємо водичку, займаємося в добре провітряному приміщенні і кайфуємо від процесу.